Сумним та чорним є день двадцять дев'ятого жовтня для Прилуцької громади. Шоком і нестерпним болем відлунює у наших серцях звістка про загибель прилучанина Юрія Терещенка. Велику ціну платить Україна за своє право бути вільною і незалежною. Щодня гинуть молоді хлопці та дівчата, мужні чоловіки та жінки, захисники та захисниці, поповнюючи почет небесного воїнства. Вдовами лишаються жінки, сиротами діти героїв. Зате, на жаль, збільшується кількість рядів на наших кладовищах.
Сьогодні ми із сумом, болем і жалем проводимо в останню дорогу воїна. Воїна з тієї першої генерації, генерації славної, генерації Тербату, який повставав всупереч позиції міської очільниці. Тербату, який, як тут було зазначено, озброєний лишень стрілковою зброєю, виходив на танки. Тербату, який генерував єдність, який генерував звитягу. Того Тербату, який не був допущений на територію нашої української святині в селі Густиня, тому що сестрам було не до того. Того Тербату, який ми з вами підтримували тоді, коли очільниця втекла, а потім робила різного роду капості. Того Тербату, який, вийшовши з навколишніх сіл, з нашого міста, зробив те місто і ті села укріпленими, бо дарував себе їм. Того Тербату, який, справившись із окупантом на Прилуччині, опісля поїхав в одне відрядження, потім в інше, потім в ще інше. І, на жаль, кожен раз страшним коштом.
п'ятдесят два роки. Саме стільки відміряв Господь для мужнього захисника Юрія Терещенка. За цей час чоловік встиг опанувати професію електрогазозварювальника, пройти строкову службу в армії та зробити багато добрих справ на благо України і рідного міста. Бо ж у перші дні вторгнення саме він став на захист рідних Прилук. Але його життя забрала клята війна. Військовослужбовець загинув ще сьомого березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Санич, саме так тепло і по-дружньому його називали побратими.
Коли ворог був під Прилуками, коли автомати можна було отримати десь на якійсь машині, не розписуючись, і всі, хто хотіли, брали цю зброю до рук, організовували стихійні блокпости, І готувалися зустрічати ворога. От Санич був в числі тих, хто не виїхав з міста, хто не поїхав кудись далеко, хто одразу розумів, що він буде тут і буде захищати своє рідне місто. Завжди, де можна було, де треба було, був Санич. Його вік був трішки <clears throat> значний, як для розві-, для розвідувального взводу. Його вік давався в знаки, але йому, це з його слів, але побратими завжди рівнялися на нього, тому що в той час, коли наш розвідувальний взвод навесні двадцять другого проходив навчання, марш-кидки, подолання водних перешкод, вплав, Санич був в числі тих, хто все це робив.
У глибокому смутку лишилися рідні Юрія Терещенка, згорьована мама, сестра та двоє люблячих синів. Нехай пам'ять про подвиг ніколи не зітреться з наших сердець, а його ім'я буде вписане золотими літерами в книгу пам'яті українських героїв, котрі боронили рідну Україну від московсько-ординської навали, від ворога супостата та полягли смертю героїв. Герої не вмирають, вони назавжди лишаються у наших серцях.